Послання тисяча триста вісімнадцять. З мудрістю приходить здатність бачити правду. Середа, двадцять перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року Божого, двадцять двадцять чотири. Моя ніжно улюблена дочко, мудрість – це дар, який дається людині силою Святого Духа. Не дивлячись на всі багатства, владу та коштовності, зібрані на землі, які може нажити людина, вона не має нічого, якщо не володіє даром мудрості. З мудрістю приходить здатність бачити правду, яка була дана Богом людському роду через пророків. Мудрість, на жаль, є великою рідкістю в сучасному світі. Впавши у залежність від усіх речей, створених людиною для людини, вам не вдається побачити того всього, що приховано під шарами спокусливого та заспокійливого туману, який покриває світ через гонитву людей за всякими задоволеннями, діями, словами і духовними збудженнями, які не походять від Бога. Людина народжується на світ нагою, вразливою і залежною від інших, які годують та одягають її. Вона народжується з тілом і душею і покине світ ні з чим, навіть без одягу, який є на ній. Людина вчиться від людини, але вона також повинна навчатися від Слова Божого. Будь-які додаткові знання можуть бути великим бонусом, але якщо вони використовуються нерозумно, то можуть принести жахливий біль іншим. Якщо знання використовуються мудро, то вони можуть виконувати план Бога, щоб допомагати та виховувати його дітей. Людський рід введений в оману щодо правди. Цей великий обман висмоктує знання і висушує людський дух. Гріх вже є не просто прийнятним, але вважається чеснотою. Чеснота зараз не схвалюється, а незабаром сама привселюдна згадка мого імені буде вважатися злочином. Диявольський вплив крутить людським розумом і перевертає все задом наперед. Диявол є протиставленням Бога. І тому, якщо Бог говорить, що щось є правильним, тоді він, злий дух, буде переконувати вас, що це є неправильним.
Правильне буде вважатися неправильним, а злий вчинок або слово будуть оголошені правильними. Всякий гріх, жалюгідний в очах Бога, буде виправданий, включно з усіма формами зла. Гріх ніколи не буде згадуватись у майбутній новій всесвітній церкві, а дії тих, які бажають дотримуватися Слова Божого, стануть незаконними. І тому мудрості дару від Бога буде бракувати у вашому суспільстві, бо людство прийме діла, які засуджуються Богом. Якщо світ говорить вам, що Словом Божим треба нехтувати, і наполягає на тому, щоб ви брали участь у ділах, які приводять до смертного гріха, то я не зможу вас врятувати. Людину переконують аплодувати кожному підступному закону, що заперечує Слово Боже. А мої вороги надзвичайно активні в тому, щоб змінити хід історії. Всі добрі речі, які походять з християнської віри, скоро зникнуть, поки не надійде день, коли ви будете переслідувані за приймання святих таїнств. Але за кожну нечестиву справу, здійснену тими, які зневажають мене, Бог виллє свого духа на своїх, щоб протидіяти цьому злу. Якщо б він не зробив цього, то було б мало надії на спасіння його дітей від влади темряви. Сатана виявляє свій вплив у кожному куточку світу. Ті, кого він спокушає, є його добровільними агентами. І вони тішаться, коли долають спротив Божого народу, щоб поставити світ на коліна. Але Бог, завдяки його любові до вас, забезпечить, щоб мудрість, уділена людині через силу Святого Духа, стала зброєю, за допомогою якої його вірні слуги будуть вести людей геть від диму сатани. Світло Бога яскраво світитиме серед його народу, і під його захистом вони будуть відстоювати його слово та вести за собою інших до духа мудрості. Душі, які дійсно знають мене, будуть притягнуті до Божого дару мудрості, бо вона сяятиме, як сонце, і принесе втіху усім Божим людям, яких зневажатимуть, коли вони будуть відкрито сповідувати свою любов до Бога.
Зло не може подолати і не подолає дару мудрості, якого Бог незабаром уділить усім тим, які люблять Його. І тоді нічого не буде стояти на Божому шляху, коли Він буде крокувати вперед, щоб зібрати всі народи у свої люблячі та безпечні обійми. Всі релігії, всі душі, всі народи отримають дар мудрості, але його можуть отримати тільки ті, які по-справжньому люблять Бога. Бо тільки завдяки їхній любові до Нього вони будуть здатними молитися за тих, які не захочуть мати нічого спільного із Ним. Ваш Ісус.